Черговий прояв бандитського свавілля в Мукачеві. В ніч з п'ятниці на суботу, 24 жовтня, було побито двох жителів міста, які поверталися додому.
Просто йшов додому після роботи. Хотіли випити пива і на нас напали. Якась машина під'їхала, мого цимбора забрали, почали угрожати йому. Потім покликали мене, приїхала друга машина, вибіг чоловік з молотком і почав мене бити. І цимбора мого. І закинули нас у багажник і вивезли.
На виходні після роботи хотіли випити пива. Пішли, йшли з цимбором, то зупинився джіп, вибіг чоловік зразу в машину пхати. Ну, я не хотів, я сопротивлявся. Він виняв ножик, почав угрожати, сідайте в машину. Ну, приїхала друга машина, вибіг чоловік з кувалдою, чи то молоток був такий, який почав зразу цимбора бити, мені ножик до шиї, почали угрожати. Вирвали нас в багажник, відвезли. Потім цимбора виняли з тої машини, пересадили в другу. Ну, не знаю, куди його повезли. Мені в машині угрожали, щоб я говорив, що мені дають 1000 гривень за конверти, що я буду розносити. Я відмовлявся, але мене угрожали, казали, що будемо сім'ю, то все.
Після цього, розповідають потерпілі, їх привезли до міськвідділу міліції.
Цимбора вони привезли мене, другі люди привезли. Вони нас перекинули з машини. Мені давали писати там заяву, що я до них ніч не маю. Звідали мене там. Ну, питали, в якому я состоянні. Ну, нам казали не казати ніч, що я впав такого.
Відвезли мене в участок, присутствували в участку до останнього, поки я писав заяву. Заставляли писати, що я носив конверти.
Дії працівників міліції викликають у потерпілих багато питань. Чому не були допитані особи, які їх привезли до міськвідділу? Чому закрили очі на наслідки їхнього побиття? Чому під час здачі показів у приміщенні перебували сторонні особи?
Були, я не знаю точно, ну, було начальство якесь, точно не знав їх. Міліції ніч немає, вони робили там свою роботу. Просто там були і посторонні люди. Мені казали так, казати то, що мені говорили другі люди. Я то робив.
Там якісь начальники ходили, але я їх не знаю.
Тобто вони бачили, в якому ви стані прийшли?
Так, да, вони мене привезли зразу туди, вниз, зразу взяли пояснення біля мене. Ще на відео мене знімали на телефон. Всі двоє присутствували, поки ми писали, що нас били. Ну, вони писали те, що їм говорили. Вони писали за те, що я казав, то, що вони мене заставили в машині, щоб я їм говорив.
Угу. А ті сторонні особи, які були там присутні, ви їх не знаєте?
Я не знаю їх взагалі.
І всі ці питання до губернатора Закарпаття Геннадія Москаля, який пропіарився на цьому затриманні, звинувативши у всьому політичних конкурентів. Пан Москаль особисто був у міськвідділі міліції і не міг не бачити факту побиття затриманих. Його також не здивувала присутність сумнівних осіб, які привезли потерпілих. Виникає багато питань щодо можливого тісного зв'язку влади та криміналітету.
То все було У них, мабуть, сплановано, я точно не знаю. Нас привезли туди, там висипали, побили нас. Я не знаю, чи це. Я взагалі не знаю, що там. Там все пооткривали, нам указували їх, я навіть не знав, що то, проти кого то там. Ніч не знаю.
Вони мені підсунули в машині, коли біля міліції я вилізав, в міліцію вони мене пхали. Вони мені дали два пакунка і сказали: все бери в руки і несеш.
Травматичне відділення поступили двоє хворих: Ліба Володимир Володимирович, 87-го року народження, і хворий Ковач Руслан Іванович, 89-го року, поступили в травмпункт. На даний момент ці двоє хворих обстежуються. Ну, після їхнього подальшого обстеження буде виставлено клінічний діагноз і буде вирішено питання про їхнє подальше перебування в стаціонарі. Травматичними пошкодженнями побиття.
Внаслідок отриманих травм потерпілі змушені перебувати на лікарняному ліжку. Діагноз – струс головного мозку, перелом кісток носа, забій грудного і шийного відділу хребта та м'яких тканин.